двадцять дев'ятого січня вшановується День пам'яті героїв Крут, українського війська, яке намагалося зупинити більшовицький наступ на Київ у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. двадцять сім студентів потрапили у полон і були розстріляні більшовиками.
Градське правительство народних комісарів, щоб привернути під свою владу вільну Українську республіку, оголосило війну Україні.
Як відбувався бій? У середині грудня розпочався наступ більшовицьких військ в Україну, який вони вели в основному через Харків. З Харкова на Київ більшовики рухалися через Полтаву, а залізнична лінія Київ-Москва, де і є станція Крути, розглядалася більшовиками як допоміжна. Там діяли невеликі загони більшовицьких матросів, а основний напрямок був під Полтавою.
Військове керівництво України ухвалило рішення, що основні українські військові сили мають піти також під Полтаву. Гайдамацький кіш Слобідської України та інші доброчинні загони вели бої саме там, а на Чернігівський напрямок, на Крути, під Бахмач, було відправлено допоміжні сили. Це були в основному загони, сформовані з юнаків Київської військової школи імені Богдана Хмельницького. Юнаки – це не молоді хлопці, це слухачі цієї школи, це люди з військовим досвідом, які знайомі зі зброєю, які знають, як стріляти і що таке військова дисципліна. І фактично весь тягар бою, який стався двадцять дев'ятого січня, винесли саме вони.
Сили були нерівними. З українського боку в бою під Крутами брали участь понад п'ятсот українських бійців. Вони мали на озброєнні до шістнадцяти кулеметів та одну гармату на залізничній платформі. Їм протистояли три тисячі більшовиків, усі озброєні із артилерією.
Бій стався двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції Крути, що розташована на перегоні між Бахмачем і Ніжином. Українські бійці стримували наступ більшовиків до темряви. Під тиском нападків вони почали відступати до ешелонів. двадцять сім студентів, які знаходились у резерві, під час виступу потрапили у полон і наступного дня ж вбиті більшовиками. Згодом їх поховали на Аскольдовій могилі у Києві. В результаті втрат українських військ під Крутами оцінюють у сто загиблих, серед них тридцять дев'ять вбитих у бою та розстріляних студентів. Більшовицькі війська під Крутами втратили більш ніж три тисячі бійців.
Яке значення мав бій під Крутами для України? Затримавши ворога на чотири дні, київські юнаки дали змогу укласти Брест-Литовський мир, що де-факто означав міжнародне визнання української незалежності. Цей бій став символом боротьби за українську державу.